Хитрий віслюк. Якось віслюк розгнівався на свого господаря, пішов на луг і став пастись там. На цьому лузі, звичайно, полював лев. І от лев побачив на своєму мисливському місці якусь довговуху тварину. Лев, зацікавившись, хто б це міг бути, тихенько підійшов до віслюка і спитав: «Гей, шановний гостю, ви хто такий?» Віслюк підняв голову і відповів: «Я горлатий лев». Лев остовпів від подиву, а віслюк подумав, що цей дужий звір з гострими зубами хоче його з'їсти і тільки шукає, до чого причепитися. Віслюк з того лиха так заревів, що задвихтіли поля й гори. Злякавшись страшного ревиська, лев підстрибнув на місці та й ну тікати в гори. Назустріч левові трапився вовк і спитав здивовано: «О, могутній леве, чому ти так швидко біжиш?» «Е, краще не питай. На моєму лузі з'явився якийсь дивний звір. Він називає себе горлатим левом, і від його реву двихтить земля й небо. То я втікаю від нього. Ану, покажи мені того звіра», – сказав вовк. Тремтячи від страху, лев згори показав віслюка. Вовк засміявся та й каже: «Е, ти віслюка злякався, та ще й лев. Звір назвав себе горлатим левом, а насправді це мій боржник. Ходімо, я розірву його на шматки і з'їм». Е, ні, я тільки-но на силу втік від нього. І тепер хоч ріж мене, більше не піду, відповів лев. Ну, то дивись звідси, як я з ним поквитаюсь, сказав вовк і побіг до віслюка. А той, як побачив вовка, той окам'янів від страху. «Гей, віслюче, стій, зараз я тебе пошматую і з'їм», сказав вовк. Тут віслюк низенько вклонився вовкові та й каже: «Е, вовчий царю, моє м'ясо жилаве й несмачне. Ти не схочеш його їсти, і тобі не буде ніякої користі, як ти роздереш мене на шматки. А я вмію ходити трьома способами. Спершу йду інохіддю, потім біжу риссю, а як пущуся навскач, то й антилопа не наздожене. Буде куди краще, якщо ти сядеш на мене і їздитимеш верхи». Вовк подумав, подумав, а й справді, йому важко буде все життя ходити пішки по горах та пустелях. І старий він уже. Краще пристати на цю умову і їздити на віслюкові. А якщо вже геть зголодніє, то з'їсть його. Вовк сказав віслюкові, що згоден, і вискочив йому на спину. Віслюк спочатку йшов інохіддю, тоді біг риссю і дістався до майдану, де понад п'ятсот вершників грали в кінну гру з козячою тушею. «Гей, вовче!» – звернувся віслюк до вовка. «Тепер настала черга скакати галопом. Міцно тримайся ногами за мій живіт і заплющ очі, щоб не впав, коли я пущуся навскач». Вовк виконав наказ віслюка Віслюк миттю прискакав до вершників та й зупинився перед ними. Побачивши вовка верхи на віслюкові, вершники облишили козячу тушу і накинулись на вовка. Лев дивився на цю подію згори і спершу сміявся. Потім подумав, що з ним може таке статися, та й дремнув чимдуж далі в гори. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!